Друзі, привіт! Є декілька новин, про які я вам повинен розповісти. Немає часу терпіти, немає часу чогось чекати. Новини стосовно відомих вам брендів Daim, Unity і Dead Horse. Зараз я по порядку все розповім. Не став робити окремі відео для кожної з цих новин, бо воно не буде доволі вмістке. Тож, щоб ви могли нормально покурити, подивитись відосик, ставте вже чаєчок, ставте вугілля, забивайте смачний кальянчик, і ми з вами розпочнемо. Розпочнемо по порядку, і я розділю відео по таймлінії. Якщо якась з цих новин, якийсь з цих брендів вам не цікавий, ви можете обрати саме те, що хочете подивитись. Новини будуть стосовно брендів Daim, Unity і Dead Horse. І перед тим, як перейти до цих новин, я хочу з вами поділитися своєю гарною новиною. В мене нова колба. Подивіться, яка вона крута. Просто я в захваті від своєї нової колби. Зустрічаюсь з друзями. Один каже, хату купив, другий тачку нову купив, третій ще щось там. І Ренат такий: у мене нова колба. Це про що каже? Ну, як мало людині потрібно для того, щоб бути щасливим. Ну, якнайменш в моменті. І, мабуть, це стосується кожного нас. Треба вміти радіти якимось дрібницям, і все в нас буде добре. Порадійте за мене лайком, а я переходжу до новин. З вами Ренат. Извините, здравствуйте. А почати хочу саме з Daim, бо це буде більша частина відео, тому що я хочу трохи розібрати смаки. Трохи по бренду цьому в нас був невеличкий такий дефіцит. Деякий час було обмежена кількість була смаків, і він не заїжджав на територію України, а на лавках магазинів був обмежений вибір. А Daim ми дуже любимо, ви дуже любите, бо це легкий тютюн високої якості, гарної якості і коштує небагато грошей. Сьогодні від 100-110 гривень десь на ринку його ціна. І почну зі смаку, який перший мені під руку попався. Це Grap Energy, енергетик з виноградом. Нічого такого надзвичайного у цьому смаку немає. Енергетик ми всі знаємо, але у тих, хто полюбляє електронні цигарки, я сам не курю електронні цигарки, бо я по олдскулу, я люблю кальян і в мене only кальян. Але хто полюбляє, знає, що Grap Energy – це один з таких топових смаків, самий ходовий смак у електронках. Мабуть, виноград з енергетиком дуже добре поєднується у смакових якихось якостях. І хто знає, хто полюбляє таке поєднання смаків, напишіть у коментах, що ви вважаєте, Вартий він уваги, чи це просто смак. Ну, ось такий смак є. Це перший. Наступний Орео. Дуже прикольний смак. Дуже-дуже прикольний смак. З кондитерки Орео мені дуже подобається у Культа. Там 100-грамова фасовка, де Орео присутній у 50-грамовій фасовці, я навіть не згадаю. Та смак прикольний і добре, що можна придбати лише 50 грамів, тому що only Орео 100-грамовку брати може бути трохи забагато, якщо ви купляєте для дому, для використання саме вдома, саме для себе. Можна його курити сольно, можна у міксах. Тільки на отримані ці смаки, вони тільки з'явилися в Україні, і я все це не встиг прокурити. Та обов'язково я буду в окремий стовпчик складати ті смаки, які я хочу прокурити, які для мене будуть фаворитними. І обов'язково у випуску новин я за них розповім у випуску новин, який буде у кінці місяця. Наступний смак Рафаело. Теж кондитерка, теж популярний смак, дуже прикольний. Рафаело на сьогодні у нас є теж у Культа та у 4,20. У 4,20 фасовка 100 грамів, 40 грамів та 250 грамів. У Культа класична фасовка 100 грамів. Тепер ми маємо 50-грамову фасовку від Daim. Я не маю сумнівів, що вони цей смак теж добре реалізували. Ну, хто полюбляє саме бренд, хто віддає свою перевагу цьому бренду, у вас ось є такий смак тепер. Його не було. З кондитерки там був лимонний пиріг. Зараз ось можна буде трохи розігнатись. Наступний смак отримав назву Samurai. До смаку увійшов чорний лайм. Що таке чорний лайм? Ну, я ніколи не чув навіть про такий чорний лайм. Я знаю, що таке чорний банан, коли достаєш його з холодильника, він там лежав неділю, дві, ти про нього забув, достав чорний, але смачненько. Мабуть, і чорний лайм це теж з тої ж рубрики. Ну, я думаю, що чорний лайм буде смачним, буде кислим, як я люблю, і обов'язково я його прокурю і вам розповім, як це. Ось чорний лайм, ще один смак. Наступний смак Boss 4 двійки. Ну, ось таку назву отримав смак. До міксу увійшов грейпфрут та арбуз. Це дуже круте поєднання. Daim не перші, хто реалізує це поєднання, та всі, в кого є такий смак з арбузом та грейпфрутом, всі ці смаки отримали дуже багато прихильників, дуже багато кому подобається. І це, я думаю, ще один топовий смак, який буде користуватись попитом. Далі, арбуз ice cream. Морозиво, арбузне морозиво. Ну, вибачайте, друзі, та цей смак я не прокурю. Ну, я арбуз не люблю. Ну, ось насправді я не люблю арбуз. Ще з тих часів, коли був алфакер, колись навіть все добре, кальян не гірчить, не перегрітий, не перегорів. Та Арбуз мене наштовхує, хочеться покашляти. Я завжди кашляю від цього смаку. Ну, ось так ось склалося. Я думаю, що навіть якщо це класний смак, там буде свіжий смак кавуна з нотками ванілі, морозива, там свіжості якоїсь. Мені він навряд чи сподобається, але я думаю, що поціновувачам кавуна він буде дуже-дуже до вподоби. Далі смак груша. Ну що казати, груша – це дуже популярний смак. Це той самий дюшесик, який всі полюбляють. У інших табаках, де є груша, то він дуже добре продається, дуже всі полюбляють цей смак. Він солодкий та ненав'язливий. Груша – це добре. Я її прокурювати не буду, груша є груша. Ще один смак – це лимонад. Ну, я думаю, це буде смак максимально легесенький такий, свіжесенький для тих, хто полюбляє щось універсальне. Його можна прокурювати сольно. Цей смак так себе зарекомендував у інших брендах, у інших виробників, що можна просто забити лимонадик та смачно, свіженько покурити. Його, я думаю, прокурювати нема чого, все і так зрозуміло з ним. Повторюся, що daim доброї якості продукт, і я впевнений, що будь-який з цих смаків дуже добре реалізований та докопатись по якості буде дуже важко. Ще один смак, яким нас порадували друзі з Турції, це молоко. Смак молоко. Що ви думаєте, до нього увійшло? Правильно, лайм та бузина. Ну що ще могло увійти у молоко? Ну ось так вони вирішили назвати цей смак. Лайм і бузина. Думаю, це прикольно. Бузина зараз набирає обертів. Більша, мабуть, частина виробників зараз мають бузину чи сольно, чи у міксі з чимось. Саме бузина набирає теж таких обертів і набрала чималу кількість прихильників. Ось тут її дуже добре зробили з міксом, саме з кисленьким міксом лайму. Прикольно? Прикольно. Її я теж обов'язково прокурю. І ось наостанок я залишив два цікавеньких смаки. Один з них Khvoia. Ну, ось ялинка. Обов'язково теж прокурюю її. Khvoia, де вона є? Khvoia є у бути. Смак тайга. Коли нещодавно бренд Swipe, безнікотиновий, безтютюновий, викатив нам дроп, де увійшов смак хвої.
І я ще один бренд згадував, та в коментарях, дякую вам, що ви в коментарях нагадали мені, що є ще смак тайга у Бути, і він доволі популярний. Тепер є Khvoia і у Daim. Думаю, що Daim з тих брендів, що з тютюном та никотином, буде топовішим, кращим за своїх конкурентів, якщо можна так сказати. Це я відштовхуюсь від того, з якою якістю цей продукт. Зі свайпом порівнювати, звісно, не буду, бо це інші класи, зовсім інші класи продукту. Khvoia, круто, обов'язково прокуримо. І наостанок я залишив смак бергамот, чай з бергамотом. Дуже крутий смак. Ну, ось, хто полюбляє такі смаки, як чай, то дуже його зацінить. Я полюбляю такий смак з лимончиком, щось таке кисленьке. Він нейтральний, трохи терпкуватий, але коли ми додаємо цитрусові, він надає свою ось таку пікантну нотку. Не всі полюбляють чай з бергамотом, але ті, хто полюбляє, обов'язково цей смак зацінять. Я впевнений, і ось ці смаки я прокурю, і під час випуску новин я обов'язково за них розповім. Якщо якийсь не сподобається мені, чи щось буде там неочікуване, я обов'язково за це розповім. Та я думаю, тут не буде ніяких сюрпризів, все буде круто. Окрім нових смаків від Daim, ми ще отримали нову пачку, новий дизайн пачки, і він став більш зрозумілий. Там не просто написаний смак, міксовий смак з назвою, наприклад, ось, наприклад, Samurai. Да? Там була б, якщо це була стара фасовка, стара пачка, то там була б якась картинка, з якою ми навряд чи зрозуміли, що це за смак. Та нова пачка стала більш зрозумілою, і знизу написаний смак, а збоку ось така полоска, на якій намальоване саме те, що увійшло до цього смаку. Це значно зручніше нам всім при виборі тютюну для себе. Ви бачите пачку, ви бачите, що ви обираєте, а не просто якусь картинку і обираєте смак згідно картинки. Сподобалось – обрали, не сподобалось – не обрали. Тут може бути і гарна картинка, і зрозуміло, що там усередині. На сьогодні нових смаків отримали 31. 31 новий смак. То це він тільки почав заїжджати. Я думаю, що скоро приїде ще більше, і цих смаків, як ми звикли у Daim, буде багато. Я для огляду обрав саме ті, які, на мою думку, здалися більш привабливими.
та більш цікавенькими. Є дуже зрозумілі смаки, типу Berry Mix та ще щось такого плану. Я залишу у описі до відео перелік тих смаків, які ми можемо зараз замовити. Тож, якщо вам цікаво, заходьте у опис відео та подивіться, які смаки нам надав Daim. Огляд цей в мене назрів спонтанно, бо тільки но отримали, я захотів якнайшвидше з вами поділитись цими новинами, цими оновленнями, цими надходженнями. І я межувався, що покурити саме під час огляду. Хотілося, звісно, Daim прокурити якийсь із смаків, та я забив собі Unity, нову лінійку. Не те, що нову лінійку, а новий дроп, нову лімітку. Знову нова лімітка у Unity. Ну, 2-3 рази на місяць на лімітка, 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 нові смаки. Ну це прикольно насправді. Все дуже багато потрібно часу, щоб все прокурити та про все розповісти. Зараз я забив Unity і пропоную вже переключитися на цей продукт та на його нові смаки. Два нові смаки від Unity вийшли у колабі з відомим блогером Міша Лебіга. Блогер цей відомий тим, що він донатить великі суми на ЗСУ, і ми йому за це дуже вдячні. Самі ми, як можемо, теж донатимо. Якщо ви донатите, вам окремий лайкос, вам велика подяка. І разом таким чином ми пришвидшуємо нашу перемогу. Та повертаючись до смаків, нові смаки від Unity ми отримали в двох фасовках, це 100 грамів та 250 грамів. Ось такі цікавенькі, веселенькі коробочки, трохи незвично для Unity, бо вони більш в темних тонах завжди, а тут ми отримали два смаки, один у блакитній, другий у рожевій такій коробочці. Ну, дуже веселенькі, з таким прикольним дизайнерським принтом, не принтом, а малюнком. Перший смак до нього увійшов Berry Lemonade. Це смак, який мені здався цікавішим, бо я полюбляю ягідні смаки, і лимонад каже про те, що він буде трохи кисленький. І ось саме його я і забив. Другий смак – морозиво зі смаком кавуна. Не знаю, як так співпало, але у Unity морозиво з кавуном, та й у Daim теж вийшов смак морозиво з кавуном. Це, мабуть, трендовий смак такий, але точно можу сказати, що ці смаки максимально популярні. Ягідні смаки та кавунові смаки – це те, що всі полюбляють більш за все. Ну, не всі, але більш за все полюбляють саме такі комбінації. Тому що вони сольно прикольні і міксувати їх дуже зручно з кисленьким, з ягідним. Ну, З будь-чим можна міксувати і вийде, все одно вийде круто. Прокурюючи ягідний лимонад, я скажу, ну це дуже непогано. Мені він подобається. Прокурюю його сольно, щоб вам розповісти свою оцінку, але я би сюди лайму чи щось такого кислого все одно додав би. Ну це лише моє таке, я полюбляю кисле, але сольно він навіть крутий. Крутий ягідний смак з крутою ягідною смакопередачею. Кавун я не прокурю і не розповім вам, як це, тому що, ну, я вже казав, у мене таке відношення з кавуном, от трохи не склалося. Та я впевнений, що Unity нас тут не підкачали і зробили все теж добре. Так добре, як ми звикли. Завжди у Unity продукти виходять прикольні. Ну, якщо не брати до уваги шавлію. Ну, це такий смак, який, ну, дуже мало кому зайшов. І мені теж він не зайшов. Ну, буває, не можна бути прям ось на всі 100% крутими. Ну, на 99% у Unity це виходить. Що стосовно цих смаків, багато про них я не можу розповісти, тому що, ну, це просто круті смаки, що про них казати. Круті смаки, продукт Unity ви знаєте, і моя рекомендація до спроби, ну, ось 100%. Це буде круто. Якщо ви полюбляєте міцний тютюн, то вам він буде до вподоби. І я пропоную рухатися далі та переходимо до бренду Dead Horse. Давненько ми не чули нічого нового від Dead Horse, та ось вони нам викотили три нових смаки, новий дроп з трьох смаків. І зараз я вам про них розповім. Три смаки. Що стосовно бренду Dead Horse, це міцний тютюн, міцний, він доволі міцний і дуже сильно він користується попитом у кальянках, у закладах, де є кальяни, та серед тих, хто полюбляє, ну, ось доволі міцні продукти. Об'єктивно, він міцніший за Unity. І з ним вже кальянні майстри та ті, хто полюбляють міцний тютюн, вже більше можуть гратися з жаром, додавати більше жару, робити касатку, коли тютюн торкається колодки знизу, там у касатку чи не у касатку, все одно з цим тютюном можна вийти на дуже велику міцність. І саме цим він заробив багато прихильників. Три смаки, почну з першого, це Cane Mint. Що про Cane Mint казати? Це відомий смак, це не перший бренд, який реалізовує цей смак в своїй лінійці. Ми знаємо, що це тростяна м'ята, яка нам дає таку солодкувату свіжість. Все ясно, з цим все ясно.
Міцна, солодка м'ята. Йдемо далі. Далі вже цікавіше. Red Comet, червона комета. Це вже більш цікавіший смак. І мені, я вважаю, що я прям повинен його <laughs> прокурити та розповісти вам, що з цього вийде, бо до міксу червоної комети увійшли червоні ягоди та цитрусові. Це ідеальне поєднання з мого боку, дивлячись з мого боку, це ідеальне поєднання смаків ягоди і цитрусові. Вони універсальні і я думаю, вони будуть попитом великим користуватись у тих, хто полюбляє кислі, міцні смаки. Обов'язково я його прокурю та вам розповім, що з цього вийде. Наступний смак у нас Ruby Lemonade, рубіновий лимонад. Десь вже такий смак був і до складу входив червоний виноград, <clears throat> лимонад з червоного винограду, та у Dead Horse все по-іншому. Тут же більш цікаве поєднання гранату, малини та полуниці. Це дуже круто для тих, хто полюбляє солоденькі такі смаки та з терпкуватим присмаком. Саме гранат нам надасть трохи терпкуватості та свій присутній саме гранату ось такий смак з такими нотками терпкої солодкості. Малина і полуниця нам саме дають солодкість смаків, які ми полюбляємо, якщо ми полюбляємо саме солодкі смаки. Я вже уявляю, як буду це відео монтувати і буду чути тільки смаки, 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 смаки. Вибачайте, якщо вже приїлося, якщо у вас вже мозолі на вухах від цього слова, то я нічого не можу з собою зробити, тому що смаки. Ось такий вийшов коротенький огляд на новинки. Якщо вам сподобалось, підтримайте відео лайком, діліться з друзями, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, мені буде дуже приємно, та таким чином ми будемо просувати інформацію про всі такі оновлення, бо цим можна пишатися. Це наші українські бренди, які дозволяють кальянній культурі України рухатися великими кроками уперед. І ми за це топимо, за розвиток, топимо за те, щоб про наш продукт узнавало все більше і більша кількість людей, яким не все одно на розвиток кальянної культури саме в Україні. А на цьому в мене все. Я вам бажаю димних кальянів, смачних покурів, ні війні. До зустрічі, друзі!